Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому і як проводяться перевірки по всіх територіальних центрах комплектування по всій Україні, і чи це призведе до якихось наслідків, і які наслідки це буде мати для нас з вами, як для звичайних військовозобов'язаних, і як для платників податків. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і підпишіться також на Телеграм-канал для того, щоб не пропускати нові та корисні для вас відео. Друзі, вчора у телеграм-каналі Володимира Зеленського, нашого президента, було виставлено новину про те, що на сьогоднішній день проводяться масові перевірки по всіх територіальних центрах комплектування в Україні, і вже в кінці липня буде звіт про те, які результати дали такі перевірки і що будуть далі робити з цими результатами. Я вам хочу сказати, що така е, перевірка, вона була ініційована ще у кінці червня, коли вийшли перші розслідування журналістів про відомого у лапках начальника обласного Одеського територіального центру комплектування Борисова. Ми пам'ятаємо, що людина за е, час війни купила собі нерухомості елітної в Іспанії, купила собі автомобілів в сумі більше ніж на три-чотири мільйони євро. Звичайно, я більш ніж впевнений, що він це все заробив саме за час війни. І по деяких чутках це все було зароблено, майже все було зароблено саме на видачі білих квитків, так званих, тобто визнання чоловіків, які були придатними до військової служби, визнання їх непридатними. І, до речі, саме завдяки таким діячам, які видають здоровим, сильним, молодим чоловікам, які можуть нести військову службу, вони їм видають за гроші висновки про те, що вони непридатні до військової служби. Якраз в подальшому потім завдяки їм і формуються такі батальйони, як батальйон Монако, батальйон Австрія, батальйон Іспанія і ті батальйони, які сидять на березі моря в Одесі або у нічних клубах в Києві, у Львові, в Дніпрі. І незважаючи на те, що проводяться рейди Т Ц К, то їх ніхто не чіпає, тому що в них куплені документи щодо того, що вони не придатні до військової служби. Тобто вони можуть вести собі спокійне життя, відпочивати на морі, навіть відпочивати у нічних клубах, В той час, поки звичайних людей, тих людей, які не можуть собі це дозволити з точки зору фінансів або з моральної точки зору, звичайних людей пакують, б'ють, викрадають, вивозять, доставляють до територіальних центрів комплектування. І, ну, звичайно, це все вже досягло якоїсь межі, коли навіть президенту це вже просто набридло, і він доручив перевірити всі територіальні центри комплектування, всіх керівників щодо того, чи вони взагалі ведуть адекватний спосіб життя, чи вони ведуть такий самий спосіб життя, як і колишній вже начальник обласного одеського Т Ц К Борисов. Одразу після того, після того, як президент доручив провести такі перевірки, то один з керівників Міністерства оборони виступив з інтерв'ю, в якому зазначив, що до цих перевірок будуть долучатись і Служба безпеки України, і Національне агентство запобігання корупції, і Д Б Р, Державне бюро розслідувань, і Національна поліція. Тобто мали залучити дуже багато різних правоохоронних структур, які б могли встановити, чи дійсно займаються корупцією начальники територіальних центрів комплектування, чи не займаються, чи порушують вони якісь закони, чи порушують закони працівники територіальних центрів комплектування, і перевірити спосіб життя, тобто чи відповідає він такий спосіб життя тим засобам, які заробили працівники і, зокрема, керівництво Т Ц К, і чи виконує взагалі Т Ц К всі свої функції належним чином, і, звичайно ж, розглянути ще скарги тих осіб, права яких були порушені працівниками Т Ц К. Але, на жаль, ініціювання такої перевірки, на мою думку, воно породило не те, що буде усунена корупція або зменшена корупція, або будуть зменшені випадки порушення прав громадян. А навпаки, після того, як наприкінці червня ініціювали такі перевірки, ми бачимо кожен день, що людей ще більше пресують, пакують, десь кудись вивозять. То ми бачили спочатку, що на Хмельниччині якісь неадекватні працівники Т Ц К увірвались до людини додому і почали його шантажувати, погрожувати зламати ноги та проломити череп, дружині погрожувати. Потім ми побачили, як у Львові працівники Т Ц К спочатку з газового балончику людині в лице наприскали, а потім почали з ним битися. Потім побачили, як в Чернівецькій області людину просто пакують силою, скручують в якусь машину і кудись вивозять. Машина, звичайно, на цивільних номерах, без будь-яких опізнавальних знаків. Тобто я вважаю, що результатами проведень таких перевірок стало те, що працівники Т Ц К ще більше обізлились і ще більше почали порушувати права людей. Можливо, однією з підстав перевірки стало невиконання працівниками Т Ц К планів по мобілізації і по притягненню людей до адмінвідповідальності чи до кримінальної відповідальності. І тому під час саме перевірок їм були поставлені завдання виконувати такі плани мобілізації. Можливо, тому вони стали більш агресивними, більше порушувати права людей. Ну, це якби одна з думок, чому вони так почали робити, саме тому, що було ініційовано проведення масових перевірок. Скоріш за все, що керівники територіальних центрів комплектування почали розуміти, що під час перевірок буде виявлено, що є якісь порушення або є невиконання планів щодо мобілізації, і відповідно була дана вказівка працівникам Т Ц К збільшити обсяги мобілізації і, звичайно, що вже тоді йдуть у роботу працівників Т Ц К всі методи, в тому числі не дуже законні і не дуже коректні по відношенню до чоловіків військовозобов'язаних, за рахунок яких фактично працівники Т Ц К і існують, живуть. Тобто ми ж всі розуміємо, що працівники Т Ц К – це державні службовці, і основним джерелом доходу є саме люди, які сплачують податки, за рахунок яких в подальшому і живуть працівники Т Ц К. Тому, звичайно, перевірки керівництва Т Ц К, перевірки працівників Т Ц К – це дуже добре. Я вважаю, що в першу чергу було б справедливим притягати до відповідальності, в тому числі до кримінальної, тому що є стаття триста шістдесят вісім п'ять Кримінального кодексу України, це незаконне збагачення, і відповідальність за незаконне збагачення насправді дуже жорстка, це від п'яти до десяти років позбавлення волі. Але чомусь я не бачу, щоб того ж колишнього одеського воєнкома притягли до кримінальної відповідальності, хоча всі докази того, що він незаконно збагатився, є. Вони є в публічному доступі, це є загальні, загальнодоступні документи та інформація. Але, на жаль, ніяких поки що активних дій не вчиняється. І більше того, я вам хочу сказати, що його звільнили з посади керівника обласного одеського територіального центру комплектування, але він не звільнений з лав Збройних сил України. На жаль, поки що невідомо, де саме він служить і чи служить він взагалі, або він виїхав по таких самих документах, які він видавав іншим чоловікам, тобто, що він непридатний до військової служби. Ну і цікаво було б знати, чого він не звільнений з, зі Збройних сил України, хоча він принизив форму Збройних сил України, він точно не має ніякого права носити цю форму, тому що допоки люди захищають країну, допоки вони гинуть і втрачають своє здоров'я, він наживався на людському горі, фактично це мародерство. Він наживався на тому всьому і замість того, щоб допомагати якось країні або захисникам, він ще й купував собі елітну нерухомість не в Україні, він купував собі елітні автомобілі і користувався цим всім замість того, щоб допомагати. Тобто виходить так, що ті люди, які заробляють копійки, вони ті копійки якось ділять і витрачають ще для того, щоб допомогти Збройним силам України, нашим захисникам. А ті люди, які неправомірно заробляють гроші, вони не мають совісті для того, щоб хоч якось допомогти захисникам і воїнам Збройних сил України, фактично їхнім же колегам, а витрачають на щось, що на сьогоднішній день є вторинним і необов'язковим. Звичайно, друзі, я дуже хотів, щоб результатом цих всіх перевірок, я сподіваюся, що дійсно в кінці липня цього року ми побачимо якісь результати, і вони будуть публічні і будуть опубліковані в загальному доступі для того, щоб всі побачили це все, тому що вже набридло людям, військовим, керівництву держави, президенту набридло, що такі особи, як Борисов, інші нечисті на руку керівники Т Ц К наживаються на горі, на війні, на смертях людей. І хотілося б, щоб такі люди, вони всі були звільнені, як Борисов. Причому звільнені не тільки з посад своїх керівників Т Ц К, а взагалі з лав Збройних сил України. І були поставлені туди, на ті посади, чесні люди, які мають якусь совість і розуміння, що таке гідність і що таке честь носити форму Збройних сил України. Одним з таких керівників якраз і прийшов новий е, керівник обласного Т Ц К, тому що він був е, до того командиром однієї з військових бригад. І я е, більш ніж впевнений, що якраз е, всі посади керівників Т Ц К мають очолювати не ті керівники, які там сидять п'ятнадцять, двадцять років, десять років, а дійсно військовослужбовці, можливо, ті, які вже отримали поранення і не мають можливості нести військову службу і приймати участь у бойових діях, але точно не ті такі вже поросші мхом службовці, які мають на меті тільки заробляти, виконувати якимось чином незрозумілим, незаконним плани і не мати нічого людського в голові і в серці. Тому, сподіваюсь, ці всі перевірки стануть для нас, для нас, тому що ми з вами всі оплачуємо життя працівників Т Ц К, ми платимо податки, вони за рахунок цей і живуть, то для нас наслідком цих перевірок стане те, що працівники Т Ц К вони не будуть порушувати наші права, не будуть бити людей на вулиці, не будуть їх викрадати, що вони зрозуміють, що так не можна робити, що є відповідальність за це все. Вони будуть, що наслідком цих перевірок буде порушення кримінальних проваджень, буде притягнення до кримінальної відповідальності тих людей, які били чоловіків на вулицях, яких викрадали, які погрожували їм. Сподіваюсь, що перевірка не закінчиться тільки на тому, що десь перевірять, чи той заробив керівник Т Ц К більше грошей, аніж витрачає, чи менше, а будуть, буде повністю і всебічно проведені перевірки. І всі особи, які дійсно порушували права людей, які порушували закони, вони будуть притягнені до відповідальності. Тому що вже на сьогоднішній день дуже багато людей мобілізуються незаконно, працівники Т Ц К не зважають на те, що люди мають документи для відстрочок, наслідком в тому числі є і закон дев'яносто три сорок два, коли люди приходять, а їм кажуть, що їм, ну, по барабану, м'яко кажучи, на ті документи, які їм приносять, в них є плани мобілізації, вони мають мобілізувати цю людину, а там, якщо хочете, судіться, або якщо не, не мобілізуєтесь, то будете, будете притягнуті до кримінальної відповідальності. Так бути точно не може. І перевірка має усунути якраз порушення цих прав тих чоловіків, яких мобілізують незаконно, і чоловіків, які взагалі є військовозобов'язаними. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео, і до наступних зустрічей. До побачення.